Що означає 6 пальців Гвардіоли, які він показав фанатам Ліверпуля? Напередодні Ман Сіті поступився Ліверпулю з рахунком 0-2, продовживши свою чорну смугу. В останніх семи матчах містяни зазнали шести поразок та розписали одну нічию. Фанати мерсисайдців не могли натішитися перемогою на рідному стадіоні. Під кінець матчу фанати червоних вирішили принизити Гвардіолу, заспівавши «Завтра тебе звільнять». Та іспанець не розгубився. Тренер Ман Сіті повернувся до вболівальників Ліверпуля та показав їм 6 пальців. Вони символізують 6 чемпіонських титулів АПЛ, які містяни завоювали під наставництвом Пепа. Попри таку впевнену та, здавалося б, саркастичну відповідь, Гвардіола був неприємно вражений. "Я не очікував такого на Енфілді. Фанати зробили це не за рахунку 1-0, а за рахунку 2-0. Можливо, їм варто було заспівати свою пісню раніше. Я не очікував цього від людей з Ліверпуля. Але це нормально, це частина гри. Я все розумію".